У світі див і знань безмежних, де досліди роблять щодня. Лабораторія Пізнайки щиро двері відчиня, щоб дітям мудрість дати і знання. Лабораторія Пізнайки збирає діточок, для дослідів цікавих зробить сміливий крок.
Вітаю маленьких дослідників у нашій лабораторії Пізнайки. Сьогодні ми вирушимо у подорож до світу скарбів. Ми будемо досліджувати властивості каміння і дізнаватися їх таємниці. Тож вперед до скарбів та нових відкриттів!
Каміння – це частина землі. Коли вітер, вода або інші сили руйнують гірські породи, утворюється каміння. Камінці можуть подорожувати, їх переносять річки, вітер, тварини. Вони мають різний вік, одні дуже старі, навіть старші, ніж динозаври. Вони бувають різні за кольором, різні за розміром, за формою, різні за твердістю. Де ми можемо знайти камінці? На березі річки або моря. Вода шліфує камінці, роблячи їх гладкими і красивими. Також можна знайти їх в лісі, під деревами на стежках. На будівництві, коли будують нові будинки, можна знайти багато різноманітних камінців. В горах камінці бувають часто великими і гострими. Іноді камінці можна знайти навіть на городі. Каміння може розповісти цілу історію. За формою і кольором каміння можна здогадатися, звідки він приплив або звідки його приніс вітер. Камінці використовують люди. З каміння будують будинки, роблять дороги, виготовляють прикраси. Каміння – це будиночок для багатьох комах. Під ним можуть ховатися жучки, мурахи та інші маленькі комахи.
Розглянемо камінці за допомогою лупи. Всі вони різні між собою за формою, кольором, розміром або поверхнею. Деякі великі, а деякі маленькі, деякі круглі, а деякі овальні. Або зустрічаються навіть квадратні. Всі вони кольорові і всі вони дуже холодні на дотик. Давайте візьмемо один камінець у руку, стиснемо його.
І потім доторкнемося до нього. Так, він нагрівся від тепла нашої долоні, тобто каміння нагрівається від температури навколишнього середовища. Ще один дослід. Візьміть у долоньку камінець, а у іншу шматочок пластиліну та стисніть. Що сталося з пластиліном? Він змінив свою форму. А камінь? А камінь ні. Він залишить свою форму такою, якою він був. Тепер покладемо камінець на терези. Що сталося?
Терези нахилилися. А чому? Тому що камінь важкий.
Наше каміння опустити у воду. Що, як ви гадаєте, станеться? Так, камінець важкий опустився на дно склянки. А якщо взяти цей камінець? Так, бачите, він плаває. Деякі камінці можуть опускатися на дно, а деякі плавають, тому що вони різні за своєю структурою. Те, що ми кинули перше, називається галька. А те, що ми кинули в склянку другу, називається керамзит. Він має пористу форму і всередині бульбашки з повітрям. Давайте звернемо увагу на те, як зміняться камінці, коли ми опустимо їх в воду. Опускаємо і піднімаємо. Подивіться, будь ласка, колір камінців став яскравішим, тому у воді вони кажуться більш яскравими, різнокольоровими та красивими. А тепер ми візьмемо тарілочку і спробуємо камінцем поводити по ній. Камінець залишив на шматочку пластику відбитки. А якщо взяти монетку і пошкребти по камінцю, відбитка не залишилася, тому що камінь який? Твердий. Кажуть іноді про людину, що вона тверда, як камінь. Значить, ця людина дуже-дуже рішуча і непохитна у своїх намірах. Проведіть вдома досліди з камінцями разом з батьками. Можна на прогулянці бути дуже спостережним, знайти багато-багато скарбів. Можна навіть зробити власну колекцію. Обов'язково з нами поділіться вашими відкриттями. А я з вами прощаюся. До побачення! До нових зустрічей у нашій лабораторії Пізнайки!